А Т Б, автобус на Варшаву і автостанція Трускавець вас вітає. А, ще подивимось розклад автобусів. Це на Івано-Франківськ стоїть маршрутка. На Львів маршрутки не видно, вона приїде строго за розкладом. Зараз ми дізнаємося. Це є розклад, за яким вона приїде. От. Всі розклади всіх автобусів в вашій увазі. І, зокрема, львівські. А обмін валют біля А Т Б. А і само А Т Б. Зараз ми йдемо в напрямку до Дрогобича. Але ми насправді туди не підемо. Ми перейдемо на переході і підемо в напрямку до Трускавця. А, як обіцяв, перейшов дорогу, А Т Б, церкву видно. І це зупиночка на, на маршрут на Дрогобич. А ми йдемо в напрямку тепер до Трускавця і видно Бескид. Готель Бескид. Станом на зараз Бескид не працює. Це вулиця Дрогобицька. Після кільця донизу до центру вона теж Дрогобицька. Наліво вулиця Мазепи. Направо далі буде вулиця Сагайдачного. Ну і вона веде до повороту на Борислав, на Східницю, зокрема. Це хто не знає, не орієнтується, бо я думаю, та всі знають, всі орієнтуються тут. Неможливо не знати, не орієнтуватися, хто хоч раз був в Трускавці. А ліворуч територія санаторія Дніпро. Дніпро еліт, вибачте. Зразу видно, що елітний санаторій. Маршрутка на Дрогобич. Тепер такі біленькі, колись були жовтенькі, зараз біленькі. Так, оті кущі — це Дніпро еліт. Це щоб ви правильно розуміли. Та, і ці теж. Бачиш, там земельна ділянка виставлена на продаж. Це маршрутка Уличне Доброгостів Стебник. Трускавець. А і знову ж таки ми наближаємось ближче до Бескіда. Фонтан працює, бо світло є. А так в Трускавці сьогодні знову хмарно. Ось такий ранок з хмаринками.
Будемо в двір Дніпра заходити дивитися. Ну, подумайте, що вам тут треба. Там насправді нічого цікавого, але можемо зайти. Можемо зайти подивитися. Це та частина Трускавця, яку бачили всі. Всі, хто приїжджає або на автомобілі, або на автобусі. Цю частину Трускавця могли не бачити хіба ті, хто приїжджають <laughs> на залізничі. Ну, залізничним видом транспорту на залізничний вокзал. А вулиця Мазепи. Насправді люблю цю вулицю, дуже гарна вулиця. Знаю, що у нас є дуже багато глядачів, які полюбляють, як ми показуємо саме вулицю Мазепи. Живе багато людей. Тут дев'ятиповерхові, п'ятиповерхові будинки. От такий відносно новий мікрорайон. Тобто як? Є, звичайно, новіші. А ось і Дніпро. Ну, навіть хтось виселяється з Дніпра. Та, тут цього року в Дніпрі, ну, нема такої кількості людей. Колись минулого року, навіть, ну, і колись минулого року в Дніпрі люди були на кожному кроці, я так пригадую. Зараз в Дніпрі людей обмаль, фонтан не працює. <laughs> А ці, що тут на лавочках сидять, відпочивають. З цікавого, це навіть не мешканці Дніпра, це місцеві мешканці Трускавця. А, от фонтанчик. У нас є відео, де він працює, більш того скажу, не просто є відео, де він працює і водичка тече. Є відео, де навіть він підсвічується і музика грає. А таке. Бо станом на зараз він не підсвічується, музика не грає. А і водичка такого брудного кольору. А, в цій частині. В цій частині взагалі вода відсутня, напевно, просто так дощ падав, вона стекла, а тут, тут вона не стекла. А й Дніпро. Ой, вибачте, Дніпро Еліт. Хоча на вивісці написано Дніпро Бескид. Ми нічого не будемо вигадувати, то не можу це називати, але <laughs> хай повішають вивіску. Е, повертаємось на вулицю Мазепи. На вулиці Мазепи дуже багато колишніх магазинчиків здаються в оренду. Тут на кожному кроці продаж, оренда, оренда, продаж. Де колись були магазини, банки, аптеки, продуктові, хот-доги. А ми будемо йти, якщо зараз трошки о, знов маршрутка, ну це вже Борислав Стебник. Вони теж вже біленькі, а не жовтенькі. А будемо йти далі вище. Хай проїдуть автомобільчики. <laughs> Подивимося оце. Бачите, Борислав. Та я казав, наліво центр. Направо Дрогобич, Стрий Львів і Дніпро. Проїдуть машинки, ми перейдемо, бо зараз важко перейти. А, знову ж таки, бачите, дорогу ми перейшли по правилах.
Церкву видно, знов кільце видно. І ці будинки на вулиці. Або Мазепи, або Дрогобицькі, як куди відносяться. І знов праворуч теж цей готельчик, за який часто нас питають. Ну та, з переваг цього готельчика, що він недалеко від траси. А як в'їжджаєте в Трускавець, його легко знайти. Золота корона. А і далі сіріє на горизонті ліворуч теж готельчик, за який нас теж часто питають. <laughs> Есть ли там двор? А большая ли у нього територія? Та, там дуже великий двір і велика територія, я думаю, загальна площа п'ятдесят метрів квадратних тої території. Ну, але зато чесно, правда? <laughs> Так, тут магазин автозапчастин. Це так, до слова, бо теж дуже часто мене питають трускавці, де можна купити автозапчастини. Я не скажу, що тут прямо всі можна купити, але, ну, це, зокрема, один з тих магазинів автозапчастин, про які мені відомо. І вулиця Мазепи. Квіточки гарні, гібіскус квітне. Горіхи вже достигають, та, то вже яке сьогодні. Не знаю, що видно, тут двадцяте серпня. двадцяте серпня, але ще одинадцятої години нема. А відео ви побачите вже о дванадцятій годині, уявіть собі, так? Воно отак знімається в одинадцятій, а о дванадцятій того дня вже на каналі. Та, будинок новий будують ліворуч, його теж багато років будують, і цікаво, він стає все вищий і вищий з того часу. Він вже має одинадцять поверхів. Тут продаж, оренда, оренда, продаж. Я казав, що тут багато такого буде. Був магазин продукти, він не працює. Ну, справді не працює. А зато тут свіжа курятина. Свіжа курятина працює, то та з базару переїхала. Хто думає, що вона зникла, вона не зникла. Ламінат, повітряні кульки не дуже працюють, квіти зато працюють, а хот-доги тут вже не роблять. Тут робили колись хот-доги, хто пам'ятає. А і церква. Церква, яку раніше всі називали російська, ну зараз вона не російська. Зараз це Українська православна церква, та, наскільки я розумію. Ну, хоча вона і завжди була Українська православна церква. А то вже інше питання. А, і ми підійшли, бачите, тут великий дитячий майданчик, але тут правіше це відкрився магазин «Спар». Ну, магазин «Спар» ми вже показували, що він відкрився. Це вже всі знають. Прямо стоматологія будується теж. Регулярно питають, а що это строится? Это строится зубовая ремонтня. Стоматологія будується. Там далі. Поліція, суд.
А, такий будиночок. Що, буде гарно насправді? Насправді буде гарно. А, тут продукти теж були колись, ці продукти вже теж не працюють. Зайдемо, напевно, звідси на Довженка з Мазепи, я так думаю. Подивимось трошки ще будиночки. До речі, на Довженка, хто не знає, зробили односторонній рух. Майте це на увазі. Тут тепер рух односторонній. Причому рухатись можна от в той бік, в який ми рухаємось, в той бік і можна рухатись. Ну, це для автомобілістів. Бачите, знаки навіть є. Магазин SPAR. Далі знаходиться піцерія. Далі дрогобицькі ковбаси, свіже м'ясо. Далі вареники. Пане Олег, вибачте, не пройшли біля тої вулички, що ви хотіли, якось на другий раз. Я не спеціально оминув. Піцерія ще зачинена. Режим роботи з десятої до двадцять другої. Зараз одинадцята, але я останнім часом бачив, вона. Буває вона ще в дванадцятій закрита, а буває по... в п'ятій вже закрита.
Їх треба бити, як
А і що, Довженка? Борошнівську хлібопекарню видно на горизонті, Five Breads, магазин «Рукавичка». Тут у нас частіше це все буває на відео.